Ми не русофоби. Ми просто не хочемо бачити громадян Росії в ЄС у той час, коли Росія жорстоко вбиває тисячі українців. пане Ілвес, дуже дякуємо за ваш час і вітаємо на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую за запрошення. Я планувала розпочати з запитання, як ви ставитеся до заклику обмежити видачу туристичних віз для росіян на подорожі в ЄС, але потім я прочитала, що ще минулого року ви закликали ЄС заморозити видачу віз росіянам, тобто, ви це зробили раніше ніж президент України та прем'єр-міністр Естонії. Чи могли б ви пояснити свою позицію? Так, я вже деякий час обстоюю цю думку. Я не дуже розумію, чому ЄС видає туристичні візи в той час, коли Росія вторглася на територію іншої країни, і чому росіяни насолоджуються подорожами? Чи можете ви собі уявити, що лідер нацистів їде у Майамі у 1941 році до того, як США вступили у Другу світову війну? О, та я ж просто турист. Це один аспект. На мою думку, це неправильно з моральної точки зору. По друге після вторгнення ще більше проявилася погана поведінка російських туристів в ЄС Вони цькують українських біженців. Ми бачили чимало відео, на яких російські туристи говорять огидні речі. рвуть українські прапори. Абсолютно хамська поведінка з боку людей, які не мають права бути в Європі. Вони тут просто гості і відвідувачі. Тоді як українці натомість перебувають у Європі на наше запрошення. Вони тут не за туристичними візами. Вони мають зовсім інший статус у Європі Вони біженці. І дивитися на ці огидні прояви поведінки з боку людей, які є лише нашими гостями щодо людей, які є нашими друзями, просто огидно. Тому я просто не бачу потреби в перебуванні росіян тут. і звісно, є третій елемент: ті жахіття, які Росія скоїла на європейському континенті. Це є отруєння скрипалів. Це отруєння Литвиненка. Це смерть британської підданої внаслідок отруєння скрипалів. Це вибухи на складах озброєнь Чехії, внаслідок яких загинули двоє чеських громадян. співробітники російської розвідки подорожують з туристичними візами. вбивство в Берліні. Ще один російський герушник у Німеччині з туристичною візою. Туристичні візи загроза нашій безпеці Ми бачимо всі різновиди поганої поведінки і в Естонії, і у Фінляндії. Я щойно прочитав статтю про те, як російські туристи розплачуються у фінських магазинах фальшивими банкнотами номіналом 50 євро. Конкретних доказів у мене немає, але така хамська нечемна поведінка справді існує. Нам таке не потрібно. Перепрошую, що перебиваю, але ви вважаєте, що всі росіяни мають відповідати за це таким чином, не отримуючи візи в ЄС По-перше, я говорю про туристичні візи, а не про будь-які інші види віз. Це окреме питання. А от туристичні візи, на мою думку, не така вже й значна проблема. Коли Росія вчиняє геноцид у європейській країні, скоює звірства чому ми маємо казати, о, це мене не хвилює, це не я зробив. має бути якась відповідальність. інакше неможливо відчути, що скоює ваша влада. дуже кумедно спостерігати за блискавичною реакцією кремлівського режиму. Ви, мабуть, бачили допис Дмитра Медвідєва проти премєр міністерки Естонії. Не знаю наскільки тверезом був Медвідєв, але він фактично погрожував чи то Естонії, чи то самій прем'єрці, залежно від того, як трактувати його слова. Я зробив допис про цю химерну словесну атаку Медвідєва. Це огидно, і це реакція на новину про те, що європейці не пускатимуть росіян по туристичних візах. Здається, це засмучує їх значно більше ніж будь-що інше. Вони сміються з санкцій, бо вони буцімто недієві. Але якщо є загроза, що російські туристи не зможуть відвідувати Європу, тут у мене дві теорії: або вони хвилюються, що російський народ засмутиться, або російська розвідка хвилюється, що буде важче відправляти співробітників в Європу, вбивати нас. Я хочу процитувати, що сказав колишній президент Росії Медведєв у відповідь на заяву естонського прем'єра Каласхіседлайк Те, що ви на свободі не ваша заслуга, а радше наше недопрацювання. Ви розцінюєте це як погрози на адресу естонського уряду. більшість людей сприймає це саме так. Ще одна інтерпретація полягає в тому, що в Росії жодної свободи немає. Цього тижня посол Росії в Естонії у схожій нецивілізованій хамській манері накинувся на прем'єр-міністрку і заявив, що не видавати візи це порушення міжнародного права. Перепрошую, що немає жодного міжнародного права, яке зобов'язує країни видавати візи. Отримати візу, щоб приїхати до Естонії або до ЄС це привілеї. Ніякого порушення міжнародного права немає. І все ж їхній менталітет, відчуття якоїсь вседозволеності робить можливим вторгнення Росії на територію інших країн організацію вибухів та отруєння. Вони вважають, що їм це дозволено. А якщо хтось наважується протестувати, то він просто русофоб. Даруйте, але ми не русофоби. Ми просто не хочемо бачити громадян Росії в ЄС у той час, коли Росія жорстоко вбиває тисячі українців. Ця пропозиція обмежити росіян в подорожах до Європи викликала критику не лише представників Російської держави, а також тих росіян, які позиціонують себе як опозиція до режиму Путіна один аргумент: це мовляв негуманно, а також небезпечно для тих, хто критикує Путіна. Ще один аргумент, на який я натрапила: що якщо ви ізолюєте росіян, не розраховуйте на те, що у вас залишаться серед них союзники, радше навпаки. чи цей крок дійсно буде таким ефективним, як ви його собі уявляєте? Поки я не бачу, щоб як союзники вони були особливо корисними, якщо їхня мета просто виїхати з Росії, то є чимало варіантів: Туреччина, Грузія, Об'єднані Арабські Емірати, для мене цей аргумент також не працює, коли я бачу, як у Твіттері користувачі з біло-синьо-білими прапорами називають мене фашистом. Я можу дати їм пораду. Якщо ви російський ліберал, не називайте ні мене, ні інших європейців фашистами. Росіяни використовують слово фашист для опису будь-якого європейця за винятком хіба що Віктора Орбана Але для будь-кого з нас, хто виступає за ліберальну демократію, це одразу означає, що такі росіяни нічим не відрізняються від тих свиней, які приїжджають в Естонію. І розповідають нам про фашистів Даю пораду: навчіться трохи манер, займіться вихованням, тим, що німці називають кіндерштубе. Одна з недавніх топ історій у соцмережі Twitter – Ваша реакція на твіт it спеціалістки з Росії, яка нещодавно переїхала до Естонії і де-факто у себе на сторінці зізналася в тому, що не платить податки. Ми покажемо нашим глядачам цей твіт. Ви особисто відреагували на її випадкове зізнання, і виглядає так, що вона вже не живе в Естонії. Чи ви мали якийсь вплив на це? І чи це поширена історія в Естонії, коли росіяни, які переїжджають в Україну, не платять податки? Не знаю наскільки ця ситуація поширена. до речі, я в неї не втручався. Я просто зробив допис у Твіттері, а мене читає чимало людей. Багато різних людей. Але особисто я жодним чином не втручався. Естонці мають один із найвищих показників сплати податків у світі. Ми живемо і платимо податки. Це те завдяки чому нас складно назвати колишньою радянською республікою. Наша податкова система дуже проста, відкрита і ліберальна. Податки невисокі. Тож, коли хтось переїздить сюди і вихваляється тим, як обманює Естонію, це просто огидно. Це свідчить про те, що людина не цивілізована. Тобто вони вирішили приїхати експлуатувати Естонію і не платити податки. хоча тут вони заробляють більше. Це типова хамська поведінка, і вона справляє на європейців таке враження. Що ось ми видаємо візи, а нас експлуатують. ми згадували з вами заяву колишнього президента Росії Дмитра Медведєва, який зараз є заступником голови Ради безпеки Росії. Обговорили, що це звучить як погроза, але я хотіла б також запитати, чи в цілому, після 2014 року, чи після 24 лютого Естонія вважає Росію загрозою для себе. У тому вигляді, в якому Росія загрожує Україні зараз У нас є певні переваги, оскільки ми члени ЄС і НАТО, Ми чули неодноразові заяви, скажімо, президента Байдена про те, що НАТО захищатиме кожен дюйм своєї території. Це полегшує нам життя У соціальних медіа, в російських медіа постійно говориться про вторгнення на нашу територію. Перевиховання нас тощо цивілізовані люди так не говорять. Це підштовхує нас до певного висновку. Якщо на російському телебаченні постійно говорять про те, що вони збираються вторгнутися, то чому ми маємо продовжувати видавати їм туристичні візи? Ви смієтеся з цього? Тобто ви не боїтеся того, про що говорять на російському телебаченні? Ні. Я просто зважаю на їхні слова. я не боюся. Я їм такого задоволення не подарую. Вони говорять так, перш за все, тому що таким чином б'ють себе в патріотичні груди. З іншого боку, вони хочуть, щоб ми почувалися маленькими та переляканими. А ми себе такими не відчуваємо. Ми в НАТО. Вони кажуть. Ой, ви такі маленькі, ви не зможете себе захистити. Що ж багато хто не розуміє, що НАТО керується п'ятою статтею північно-атлантичного договору. Згідно з нею, напад на одну країну вважається нападом на всі 30, незабаром 32 країни. Тож на їхньому місці я би не вихвалявся тим, що вони буцімто можуть розчавити маленькі країни. Це так не працює. Після 24 лютого ми стали свідками дуже різної реакції країн-членів ЄС на війну в Україні, і різного рівня підтримки. Естонія, є вкрай активною в цьому питанні. натомість, наприклад, Німеччина вразила багатьох українців у негативному плані. Від чого це залежить? я маю на увазі рівень підтримки та реакцію на повномасштабне вторгнення Росії в Україну Я написав про це цілий есей на сайті BBC. Усе це ми бачили раніше. Звірства в бучі, окупація, вбивства, тортури, депортації. це все, через що свого часу пройшли естонці. Це було давно, але ми про це пам'ятаємо. У нас є бабусі, які це пережили. Тому в нас цілковито інше розуміння того, на що здатна Росія. І от вам руками товкмачать, що Росія не така, а ти просто параноїк. а потім виявляється, що Росія поводиться точно так, як поводилася в 1940 році. 1920-му, у 17 столітті в нашій країні чи у 18 столітті у Фінляндії Країни, які межують з Росією і які зазнали вторгнення та окупації з її боку, знають про що йдеться. Усе це глибоко закарбувалося в нашій пам'яті. А от Німеччина чомусь взагалі не хоче чіпати те, що зробила Росія. Як на мене, це дещо егоїстично. Мовляв, це ми найгірші. Ніхто не може відібрати в нас це звання звісно, ми також пережили німецьку окупацію, але німеччина шкодує про скоєне тоді, як Росія цим пишається. Так вони ставляться і до трагедії в Катині. Вони все заперечують, хоча всі розуміють, хто винен. А ще вони виправдовують пакт Молотова-Ріббентропа. якщо держава вважає деякі з найбільших жахіть ХХ століття, чимось чим варто пишатися. Якщо вона діє так, як у минулому. То це, м'яко кажучи, дуже дратує. ЄС позиціонує санкції, запроваджені після 24 лютого, як безпрецедентні. Але чи є вони ефективними, якщо говорити про те, як закінчити війну в Україні санкції діють повільно і санкції ЄС, і санкції США та країн Великої Сімки. Росіяни тільки-тільки починають відчувати їхній вплив. Наприклад, минулого тижня російських пілотів попросили не використовувати гальма на літаках, тому що їх нічим замінити. Багато пишуть про викрадені літаки, тому що всі західні літаки в Росії крадені росіяни. Просто забрали, розібрали ці літаки, щоб мати змогу продовжувати літати. Зрештою, ми побачимо, як чимало літаків, які належать заходу, але вкрадені росіянами, падатимуть, тому що їм бракуватиме запчастин. Ми бачимо вплив санкцій на прикладі заборони на експорт чіпів. І тут знову ми говоримо про туризм. Минулого тижня з'явилася інформація, що фіни конфіскували в російських туристів підсанкційні високотехнологічні елементи, які ті підпільно хотіли вивести в Росію. Тож санкції діють не одразу, але мають довгостроковий ефект. І Повертаючись до теми туристичних віз, ця заборона матиме вплив. Це очевидно з того, як росіяни відреагували на пропозицію про заборону віз. Це ще одна річ, яка справді вплине на них це вплине на росіян, але чи вплине це на Путіна, щоб він закінчив війну? На Путіна нічого не вплине, поки самі росіяни не змінять його або не позбудуться його. Я вважаю, що в нього серйозні психологічні проблеми. щодо Медведєва, то він просто забагато п'є. Видно, що він давно має великі проблеми з алкоголем погугліть про синдром Верніка, також відомого як мокрий мозок. Він передбачає наявність певних когнітивних проблем, спричинених надмірним вживанням алкоголю. У Путіна думаю, зовсім інша психопатологія, і нічого з цим не поробиш. Тож, коли ми говоримо про кінець війни в Україні, українці мають бути готові воювати стільки, скільки Путін залишатиметься президентом. Чи я правильно зрозуміла? Ні, ви можете перемогти раніше. Чи ви вважаєте, що в Україні є все для цього? Думаю, так я абсолютно впевнений у тому, що Україна в цій війні переможе. дуже дякую, пане Ілвес. Я щиро сподіваюся, що ваш прогноз здійсниться. Дякую. Ми всі на це сподіваємося.